Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні я з вами поділюся ще одним неймовірно смачним рецептом, який заготовлюється на зиму, а саме рецептом аджики. Він виходить неймовірно смачний і дуже актуальний як закуска, також як і приправа до інших страв. Цей рецепт ще моєї бабусі. Підготувала всі овочі, помила, порізала, забрала плодоніжки та зернята. Далі на м'ясорубці все потрібно подрібнити. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу в описі під відео. Я буду робити невеличку порцію, тому що їмо тільки ми з чоловіком, а свіжу ми можемо зробити майже щодня. Але в описі залишу повну порцію. Рецепт в описі буде на чотирьох мовах. Отож, для цього нам потрібно на м'ясорубці перекручуємо всі овочі, а саме помідори, перець болгарський чи ротунда, краще ротунда, якщо є, яблука кислі, моркву та часник. Після того, як всі овочі перекрутила на м'ясорубку, далі додаю сюди спеції, а саме оцет, цукор, перець чилі. Якщо у вас немає свіжого, то додавайте так, як я, сухий, але якщо є свіжий, то краще додати свіжий. Сіль за смаком та соняшникову олію. Перемішую і вмикаю, щоб варилося. Після того, як закипить, тушкую ще дві години на маленькому вогні.
Суміш повинна почати добре кипіти. Періодично помішуючи, щоб нічого ніде не підгоріло. Регулюємо смак перцем чилі та сіллю. Після того, як пройшло дві години, аджика готова. Беру стерильні баночки, а також кришки стерильні, розкладаю гарячою по баночкам. Будьте обережні, тому що все дуже гаряче. І чистою кришкою зразу закриваю щільно-щільно. Готову аджику перевертаю догори дном і відкладаю до повного охолодження. Якщо вам не подобається ось така консистенція більш зерниста, ви можете все перебити блендером погружним чи шейкером, який чим вам зручніше. Далі ще раз довести до кипіння і тоді закрити в банки вже ось таку рідку пасту, щоб консистенція була однорідна. Залишила до повного охолодження і аджика готова. Далі її відправляю в прохолодне місце і можна зберігати цілу зиму. Рецепт виходить дуже смачний. Також додаю її до борщу. Вона надає дуже смачного витонченого аромату борщу. Це дуже смачно. Надіюсь, моє відео було для вас корисним. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь та до скорих зустрічей!